Є два слова, які, гадаю, всі погодяться, не повинні стояти поряд – це труп і квітка. І все ж, квітки трупа не просто існують, смороду гігантські. Аморфофаллус титанічний, або квітка трупа – це велична квітка, яка під час цвітіння виділяє запах, схожий на гниюче м'ясо. Ці квіти природа в найбільш захоплюючому вигляді, і, якщо вам пощастило, можливо, одна є поруч із вами, майже в кожному штаті є така. Наведіть, якщо ні, ви можете побачити, як одна розквітає в найближчі дні, і ми радимо вам це зробити. Що таке квітка трупа? Квітки трупа відомі як найбільші квіткові рослини у світі. Це тропічна рослина, яка походить із західної Суматри, Індонезія, і живе приблизно 30-40 років. Центральна частина, яка називається початок, може виростати до 15 футів заввишки, а листя – майже до 13 футів завширшки. Зовнішні вона зелена, як звичайна квіткова цибулина, а пелюстки зазвичай темно-червоні або бордові. Ця велична квітка належить до батьківщини ароїд і є родичем менших рослин, таких як філодендрони, кали та спатифілуми. Вони також споріднені зі сморіднюхою капустою, що не дивно. Вони розквітають в середньому раз на 7-10 років, і коли це відбувається, цвітіння триває лише один раз на рік. Коли квітка відкривається, вона виділяє сильний, різкий запах, схожий на гниюче м'ясо, або плоть, з її назва – квітка трупа. Старший редактор Lifehacker з питань здоров'я Бет Скварецький згадає, що запах нагадує тепле сміття, а відчуття, ніби проходиш повз дуже ароматний смітник спекотного літнього дня. Чому квітка трупа пахне сміттям? За даним сайтом Триекджа, наукова назва рослини Аморфофаллус титанум походити з давньогрецької мови і перекладається як гігантський, деформований фалос. Цей гігантський фалос саме таким і є й призначений для залучення комах для запилення. Різкий запах приваблює комах, таких як жуки-гнойовики та м'ясні мухи, які звикли живитися мертвим або гниючим матеріалом. Флорист Тім Поллак розповів Live Science про цю рідкісну рослину і додав, квіти трупа також можуть нагріватися до 98 градусів за Фаренгейтом, 36,7 за Цельсієм, щоб ще більше обдурити комах. Це означає, що рослина імітує гниючу людину, щоб вижити. Де знайти квітку трупа? Квітки трупа – це вид, що перебуває під загрозою зникнення, тому ви навряд чи побачите їх під час звичайної прогулянки або, можливо, навіть не чули про них раніше. Незважаючи на рідкісність, багато штатів і ботанічних садів вирощують їх і навіть дають їм ім'я.
У консерваторії квітів у Сан-Франциско Терра Титанік розквітла у 2017 році, а потім знову у 2020. Інша квітка трупа розвіла минулого місяця в ботанічному саду США у Вашингтоні, а квітка у Пітсбурзі на ім'я Ромеро розвіла ще у 2016. Хоч і немає спеціального сайту для відстеження квітів трупа в США, ця сторінка у Вікіпедії містить список публічних квітів по всій країні. Як подивитись, як розквітає квітка трупа онлайн? Ботанічний сад Хантінгтона у Сан-Марино, Каліфорнія, з нетерпінням чекає розквітання своєї квітки трупа, яке має відбутися будь-якого дня. Квітка, яку доречно назвали Станкозавр Рекс, сягає вражаючих 82 дюймів у висоту. Неможливо точно знати, наскільки високою вона буде під час цвітіння, але персонал і відвідувачів захоплені від цієї знаменної події. Ви можете стежити за процесом цвітіння на прямій трансляції консерваторії Хантінгтона за цим посиланням. Пряма трансляція буде доступна в дні, що передують розквітанню, і продовжитися протягом усього періоду цвітіння, тому періодично перевіряйте, щоб побачити станкозавра Рекса у всій його ароматній красі.